Перспективи духовного відродження України. Олена Петрівна Блаватська неодноразово вказувала на перспективний вплив астрології як науки. Астрологія побудована на містичному знанні і внутрішньому зв'язку між небесними тілами і людством і є однією з великих таємниць посвячень і окультних містерій. Зірки і сузір'я знаходяться в окультному і таємничому зв'язку з індивідуумами і здійснюють на них відповідний вплив. Якщо це вірно щодо індивідуальної людини, чому це не може бути справедливим щодо націй, рас і людства в цілому? Це підтверджується авторитетом письмових свідчень про зодіак. І ми зараз з вами розглянемо, як зірки і планети в нашій сонячній системі можуть допомогти нам в тлумаченні місії України. Історія країни, особливості становлення її соціокультурного і політичного життя залежить від рівня розвитку свідомості її народу. І якщо ми хочемо позитивних змін в Україні, потрібно починати з самих себе, з перетворень свого внутрішнього світу. Ефективна самотрансформація особистості до її гармонійної цілісності під керівництвом свідомості душі можливо лише за умови взяття відповідальності за ту кризову ситуацію, в якій знаходиться наша країна. Вихід України на більш високий рівень розвитку передбачає усвідомлення нами її повного потенціалу на рівні державності з подальшою реалізацією цього потенціалу на матеріальному і духовному рівнях. Використовуючи знання астрології, ми описуємо повний потенціал України і особливості розвитку свідомості у людей, які проживають на її території. Для цього створюється космічний паспорт нашої країни, натальна карта, чи, як ми кажемо, гороскоп, що побудований на точний час, дату і місце її створення. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дуже важний час, вісімнадцять нуль нуль і місто Київ. Головними астрологічними показниками, які допомагають трактувати особливості прояву свідомості українського народу і життєдіяльності держави, є переважаюча стихія, місце розташування сонця і місяця, точка асценденту – це точка сходу, і положення північного місячного вузла, який відповідає за місію України, і також положення південного місячного вузла.
І так, перед нами натальна карта України. Ми в центрі бачимо нашу планету Земля. Ми переміщаємо Україну на гору до ці, відносно нашої земної кулі. І ми бачимо, ми бачимо Сонце, яке в момент утворення України було в першому градусі Діви сьомому домі. Ми бачимо місяць, який був в двадцять третьому градусі Водолія у першому домі. Ми бачимо асцендент, це та точка, яка сходила в момент підписання договору, це асцендент в сімнадцятому градусі Козорогу, і північний, і південний місячні вузли, які знаходились в протилежному напрямку. І так у гороскопі України виділеною є стихія Землі сорок відсотків. Вона в процентному відношенні має перевагу над іншими стихіями вогню, повітря і води. Стихія землі привносить в життя українців працьовитість, витривалість, наполегливість, відповідальність, терпіння, тягу до традицій і природи, бажання жити в стабільності та гармонії, а також в негативному ракурсі страх змін, інертність, консерватизм, зайву прихильність до матеріального. Розглядаючи Сонце в гороскопі України і дивлячись на градусну його характеристику, ми спираємось на розшифровку градусної символіки Ісидора Космінського. Градус дає пристрасну природу, любов до задоволень, розкоші і багатства, поверхневість і успіх. Символіка градуса. Мандрівний паломник, спираючись лівою рукою о посох, веде за собою невелику групу чоловіків і жінок. Він буде змушений зіткнутися з випробуваннями через відкуплення діянь свого далекого минулого. Якщо доля такої людини в тому, щоб жити, то її доля також і в тому, щоб долати перешкоди, і вона стане мудрим порадником і провідником для своїх побратимів. І через те, що позиція Сонця в гороскопі держави вказує на президента, на вищу владу нації, уряд, політичних лідерів і реальний образ країни на міжнародній арені, то всім вище названим персоналі і самим Україні визначено розвиватися наступним чином через такі е, шляхи, кроки. Від поверхневості та любові до розкоші, крізь подолання випробувань, до становлення в ролі мудрої радниці та провідниці для інших країн. Це така підказка, в якому напрямку треба рухатись. Місяць в гороскопі України, який знаходиться в двадцять третьому градусі Водолія, стихія повітря.
Подивіться, яка дуже гарна розшифровка. Це один з найкращих градусів. Активність, сталість, безперервний розвиток по прямій, артистичність, таланти, здібності, їх несподіване розкриття, вірність дружбі. Символіка градуса. Музикант, який грає на старовинному інструменті, схожому на орган. На передньому плані великий хрест святого Андрія, одна частина якого зроблена з темного димчастого матеріалу, а інша з білого. Градус вказує на людину оригінального розуму, неортодоксальну і артистичну. Її дитинство покрито таємницею. Її якимось дивним чином зворушує краса і грація, в яких поєднується краса форм з чарівною невідчутністю приємних звуків. Перебуваючи в самій гущі напружених подій, вона може бути втягнутою у вир противоборствуючих напрямків. Це символ протиріччя. Місяць у мунданій астрології – це такий розділ астрології, який вивчає гороскопи країн. Це народ, його думки та ідеологія. Згідно символіці градуса місяця, розвиток свідомості українців проходить такі етапи. Від природної оригінальності розуму і розуміння краси форм, крізь вир противоборчих напрямків до активності, постійності, безперервного розвитку, несподіваного розкриття талантів. Так, то це, так що це наше світле майбутнє. Асцендент. Асцендент – це точка сходу, яка впливає на буття людини, країни, всесвіту. Момент утворення – це та точка сходу, яка може навіть і поспорити з сонячним, так називаємим знаком зодіака, під, під яким народилася людина. В гороскопі України він знаходиться у сімнадцятому градусі Козерога, це також стихії Землі, і дає таку, таке тлумачення, символіка градуса. Потік темно-синього світла, поступово стаючи все більш і більш прозорим, поступово повністю зникає. Вказує на людину, ну також на країну, яка прагне до чогось піднесеного. Для неї духовне завжди більш бажане, ніж матеріальне. Чим довше буде жити така людина, тим чистішою і витонченою ставатиме її філософія, поки без не розчиниться в тонких світах і разом з душею цієї людини, яка зуміла так добре висловити її, не покине земну межу. Це символ надчуттєвого сприйняття. Я дословно е, даю вам фрази, да, і витримки з книги Ісидора Косминського, але це все можна тлумачити і для країни. Асцендент в гороскопі держави визначає характер держави, головну сутність країни, яка проходить крізь наступні кроки на шляху плекання божественного зерна. Від прагнення піднесеного стану, крізь визнання пріоритету духовного над матеріальним, до чистої та витонченої філософії душі. Це основна наша задача. І місія України, яка зашифрована у розташуванні північного місячного вузла у дев'ятнадцятому градусі Козерога, знов стихія Землі. Але отут є така ось ем, особливість, це руйнівний градус. Таких руйнівних градусів є всього сім на космічному нашому просторі, але ці градуси дають якраз нам такий період випробувань, які будуть загортовувати наші духовні якості. Як каже Ісидор Косминський, саме такі градуси даються людям, країнам, які мають внутрішній, дуже такий міцний. І так, цей градус дійсно може давати песимізм, душевний надлом, але також і велику фізичну силі, силу і сталість. Символіка градуса. Великий краб міцно вчепився клешнями в тюленя. Градус вказує на мужню і рішучу особистість, яка дотримується того, що вона говорить. Якщо таку людину затягне політичне життя, вона стане державним діячем, тверду і непохитну позицію якого схвалять його друзі, але про неї пошкодують його вороги. Це символ уміння тримати слово. Але на протилежному боці від південного місячного вузла є північний місячний вузол, який є той, тою базою, тим підґрунтям, на яке повинна стати наша держава, тобто ми з вами всі, для того, щоб виконати свою місію, місію дотримання свого слова. Градус наділяє сміливістю, це дев'ятнадцятий градус рака, стихія води, дає об'єктивний погляд на життя. Це творча натура, яка любить музику і мистецтво, як дійсно співвібрує з душевними якостями наших українців. Символіка градуса. Стара людина сидить одна на півтемряві. Перед нею старовинна книга, з неї виходять яскраві промені світла.
Градус вказує на людину, все життя якої присвячено пошуку істини, що надає їй, крім простої віри, тверду впевненість тобі. Вона ніколи не засумнівається в своєму шляху, не дивлячись ні на які негаразди, що відбуваються навколо. Також як великий небесний архітектор, який завершує своє земне творіння, воно прозріває дорогоцінне чудо свого земного паломництва і, споглядаючи це, знаходить знання. Це символ фундаментальних основ. І тут є така, ну, велика співвібрація, яка є сама основою для життя нашої країни, і це саме і символ фундаментальних основ. Таким чином, на шляху плекання божественного зерна та втілення його світлої потенції у буденному житті нас очікують кроки. Від пошуку істини і впевненості в своєму шляху, крізь незламну віру і рішучість до знаходження знання і уміння тримати слово. І зараз я тимчасово перейду на російську мову, потому что таблица эта именно на русском языке. И хочу э, обратить ваше внимание, что в, в жизненном цикле любой страны, любого человека, явления, которое родилось на планете Земля, есть тридцатигодовалый, тридцатилетний цикл, цикл, который совибрирует с прогрессивными лунными фазами. И так как наша страна родилась в пятнадцатый лунный день, ее рождение припало так называемое прогрессивное полнолуние. Это говорит о том, что жизнь в этой стране, в нашей с вами стране, никогда не будет спокойным, оно всегда будет бурлить. И так как это тридцатилетний цикл, мы с вами только сейчас приближаемся еще к одному полнолунию прогрессивному, которое нас ожидает в две тысячи двадцать втором году. Но, следуя к этому полнолунию, мы с вами сначала прошли цикл убывающей Луны, и очень фа- главная фаза, которая происходит в жизни каждого человека и страны, это фаза прогрессивного новолуния, когда мы получаем от Вселенной вот это божественное зерно, которое мы должны взращивать следующих тридцать лет. И вот это божественное зерно мы с вами получили в две тысячи шестом году. Это все происходило на уровне высшего бессознательного. И зная, в каком градусе и в каком доме мы получили это божественное зерно, мы благодаря астрологическим знаниям можем расшифровать его и понимать, что следующие тридцать лет, начиная с две тысячи шестого года, До э, конца две тысячи тридцать пятого года мы с вами будем взращивать, проходя кризисные фазы. Вы видите, первая четверть Луны – это кризисный этап. Вспоминая декабрь две тысячи тринадцатого года, плюс один, орбис идет один год. И расстрел Майдана, и война, и вот эти все негаразды, которые, да, начинались именно в это время. Тем не менее, это время, когда мы с вами отделяли зерна от плевел. И вот это время должно закончиться к две тысячи двадцать второму году. И находясь сегодня вот в этой точке полного восхождения, мы сейчас с вами расшифруем, что же мы на самом деле, как страна, должны на большом вот этом э, глобусе нашей планеты Земля и в этом тридцатилетнем цикле воплотить в действительности. Переходжу на українську мову. Прогресивний молодик України. Молодик України – це новолуние, який у дві тисячі шостому році заклав фундамент для наступних двадцяти дев'яти з половиною років, акцентував шістнадцятий градус Діви, стихії Землі. Символіка градуса – свідчення, в якому проглядаються чудові різнокольорові вогники. Градус вказує на мислителя з мислителів, який чи навряд визнаний більшістю людей, що нині живуть на нашій планеті, на особистість, яка шукає правди, відчуваючи тихий молебен краси і стогін пригніченої людяності. Така людина володіє глибоким, сприйнятливим характером, романтичним, поетичним і дуже діяльним. Це символ просвітлення. Шановні однодумці, це один градус з тридцяти шістдесяти градусів. І це саме цей символ і ця енергія, до якого ми всі йдемо. І так, розвиток свідомості українців зумовлюється потужною потенцією нашої країни, відображеною в момент народження припливом вселенських енергій, які наділили жителів України чистим устремлінням від ригідності до відповідальної працьовитості, від бажання розкоші до мудрого наставництва, від протиріч до реалізації талантів, від стану піднесеності до чистої філософії душі, від пошуку істини до вміння тримати слово і від випробувань до просвітлення. І ще, за даними китайської астрології та системи Усін, Україна отримала енергію першого елемента вогонь, якому притаманна абсолютна самодостатність.
Дану розшифровку можна трактувати як стихію душі України, її духовний потенціал. Особистісна земля і духовний вогонь вдало співпрацюють та в дієвому синтезі допоможуть Україні виконати свою місію, а жителям нашої країни розширити свою свідомість до вищого планетарного і універсального рівня. І так як Україна є цінною частиною планети Земля, Всесвіту, історичне становлення якої узгоджується з божественним планом, своєму повному потенціалом є одним з найкращих місць на землі, де уможливлюється і зумовлюється духовне відродження людства. Тому розвиток свідомості особистості під керівництвом свідомості душі є першочерговим завданням для всіх прогресивних жителів як нашої країни, так і для всіх землян. Дякую за увагу. Будемо зростати своє божественне зерно.